Озовись до мене, озовись до сина, вся моя родина. Озовись до сина, вся моя родина. Як ішов я додому, не сказав нікому, ні ненці, ні тату, ні сестрі, ні брату. Тепер голівонька посивіла мене, ти стоїш, діброва, все така ж зелена. Ти стоїш, діброва, все така ж зелена. Дякую. Хай вічно зеленіють діброви й гаї наші українські, земля наша розквітає, як маківка. Так що можете запрошувати своїх продюсерів. Я минулого року в Неаполі в листопаді місяці переміг на міжнародному конкурсі. І маестро, я тут не хизуюсь перед вами, воно є в інтернеті. Маестро, голова журі, <laughs> Таня перекладала і сказала мені, каже: «Знаєш, тату, що він каже?» Це старша донька моя, вона мене супроводжувала. Він каже, що в Італії вже давно так не співають. Я говорю, італійці по-своєму співають, а ми співаємо по-нашому, по-українському. І наша пісня, вона велика сила. І наша мова велика сила. І велика сила наш український нарід. І це, хоч і втрати для України, те, що за межами, але це ж великий резерв, ви знаєте. Як тільки що, українці тоді призабули, і гуртом ми рятуємо нашу маму сивокосу. І цього разу я онуку своєму Михайлу пообіцяв: «Михайло, поки ти виростеш, будеш вчитися в школах, в академіях, ми збудуємо державу.
Так як збудували інші держави європейські. Але ми збудуємо краще, тому що ми будемо її з любов'ю, <laughs> з великим натхненням і великою дружньою сім'єю. На цьому я вам хочу подякувати
Ми вам дякуємо, сподіваємось, що зустрінемось.
за вашу роботу. Як Штірліц сказав, це, говорить, щось там, мабуть, дипломати переплутали. Наші дипломати нічого не переплутали. Бо тепер весь світ ми бачимо, як це йде, як це все йде. І тут, звичайно, нелегко працювати після такого всього. Але я бачу це, ну, я зрячий кобзар, я бачу цю Україну квітучою, могутньою державою. І будуть жити у нас і афінці,
Так живуть же багато.
і то він, хай всі живуть. Слава Україні!
Добре. Дякуємо, дякуємо.
Значить, з вами на зв'язку, ми тепер телефони маємо.
Да, там що треба поставити?